Здоровенькі були, шановні підписники та гості каналу, а також хлібороби, хто вирощує всяку поживність. Правильно сказав. Дивіться, яка у нас погода. Сніжок. Іде сніжок, шикардос. Так, сьогодні хочу вам розказати про цей комплекс, який я давно-давно його мріяв про таке, щоб не тягати отсюда. Тут у мене раніше стояло корито, я сюди молов, потім по коритам таким, потім з корит сипав туди в загрузочний бункер. Але коли сюди переїхав на ферму, то я зробив е, турбіну, вона була так вниз. Оце, бачите? Я її взяв, так поставив угору, і воно задуває у кормозмішувач. Скільки сюди входить? Зараз його оце отак ровно сто кілограм. Ну, по моїй схемі, скільки я там шість відер намолов по п'ятнадцять кілограм плюс Б М В Д сто кілограм. Сюди б влізло і триста. Але якщо б воно не задувало сюди, розумієте, воно, воно не надуває повний, бо воно починає закручувати отам і е, в цей раз отам забилося. Забилося, розібрав, е, забилося конкретно там в улітки, оці, що видуває знизу, турбіна захвачує і дує нагору. Я в прошлый раз вже була ця проблема. Починає вищать, е, я думав, підшипники. Але ні. Причина в чому? Коли я засипаю відро пшениці, я сюди додаю Б М В Д, ще додаю кальцій, вапняк. І починаю молоть, і оця, ну, оця пиль, тобто Б М В Д і вапняк, починає забивати, наверное, і тут починає закручувати. І до цього було все добре, поки не, я думав, забився мішок оцей. Ось бачите, він отак висить вниз. Думаю, ну добре, у мене один мішок. От є там, о, я дивився на некоторих каналах, там є два мішки, хай вони трошки більше, але там і кормозмішувач на дві-три тони. Думаю, ну що не так? Взяв я постирав. Ну, не я, дружина постирала, все хорошо, висох, чистий. Запускаю трошки, він ще так світиться, цей мішок, на, дивись, трошки набило по, по тому, ну, по мішку, але вже сюди не дує. Думаю, ну що може бути? Я вже сюди домолов кое-як, вона і не мела, і, ну, коротше, біда. Колись мені задавали питання, який краще, скільки кормо, скільки воно там б'є. Хтось пише шістсот кілограм у, да, в годину вроді би. Я відповідаю, шістсот кілограм в годину, якщо на шестерки, на самому більшому, на самій більшій решетки. Ну, сітка внутрі стоїть така полукругла, ото там може і шістсот кілограм. А так воно, ну я десь час молов ці сто кілограм, тому що, ну, куча проблем. Потім узяв Думаю, ні, я не буду вже Б М В Д в цей раз. Я тут змішував по, старо, по старій схемі. Сюди засипав, просипав ще кормосумішю. А це було внизу так вставлено і запінено. Ну так, закрито, щоб сюди не дуло, тому що м, я не знаю, як у тих кормозмішувачах, ну, мабуть, так само, то, то що, ну, я нічого тут нового не зробив і хужого не зробив, чим у покупних. Ну, в мене що вид такий, звісно, не, не викрашений, але все так робить, як і е, є, як воно, прийомна камера, є вигрузний. І так само, е, ну там, правда, турбіна, я думаю, що краще. І я б, як- аби зараз, на сьогоднішній день, я брав би отой би із, м, як воно називається, ну, Д К У, там, де турбіна і всасує, і через себе перепускає, подає вже готову дерть е, в кормозмішувач. Ну, тоді була можливість. Там і ціна, по-моєму, була або така ж, або, ну, думаю, це компактно, це удобно, не треба тягати шлангу. Ну, тоді одні були умови, умови, зараз другі. Підшипник, думав, перший раз запищало, думав, підшипники. Потрогав підшипники, ні, вони холодні. Ну, м, писали, що тут, звісно, тут а, мотор трьохтисячник, е, в два рази шків внизу більше, ніж вверху. Так що може і того м, дванадцять п'ятдесят дев'ять профіль. Ну, тисяча двісті дев'яносто п'ять. Отакі. І. Ну, все було хорошо до цього разу. Цей раз щось почало вить пищать, не знаю чого. І прошлый раз. Хто як користується? У кого таке, може, таке настроєне, як оце в мене? Може, труба. Я ще думаю, оце може тут. Я вже тут і вирізав, ну, воно ж тут невеличке, тут десь, мабуть, така десь шість на шість. На що я? У мене є рулетка. Я хожу з рулеткою по-хазяйськи. Дивіться. А, шість і п'ять на сім. Я вже тут і вирізав, думаю, мала. Ну, я розумію, що вгору подавати важче. Хотів турбіну переробити. Але тут таке, таке є віконце, яка ця улітка, ну, улітка та, що дує, вона практично входить по вікну, ну, тобто її розмір. Ну, добавить її на сантиметр і зварити, і не відцентрувати теж воно буде той. Буде, наверное, погано. Оцю розширить може. Там, бачите, там є унизу її розмір. Мабуть, ну, зараз початок цієї улітки тринадцять на, та, мабуть, так само на п'ять. Сейчас. Да, тринадцять на п'ять і п'ять, оце внизу. тринадцять на п'ять і п'ять. Хіба я отак трошки раз і по, по цьому вікну, ну тут до краю так зробити, знаєте, щоб було ширше.
Але знаєте, це все можна переробляти до безконця, до безконечності, все щось модернізувати. Ну це все одно не те, що оте, що шлангом засасує, через себе перемелює, там здоровезна улитка і дує в оцей кормозмішувач. Сам кормозмішувач, взагалі все добре. Е, низ мені робив канал Анатолій Зроби Сам. Анатолій Григорович, вам привіт. Е, він мені там точив, вислав, дуже йому вдячний. Ну, я не знаю, як там воно устроєно, якось, ну, чоловік знає, як зробив. Кому треба, звертайтесь. І тут я далі сам все мудрив. Я хотів оцю, оцю прийомний рук- ну, карман одрізати, як сюди перевести. Стакан отой внизу, отой ржавий одрізати, щоб було нижче посадити. Але нічого тут я не, не робив, ножки убавив на п'ять сантиметрів. І він сюди зайшов практично, бачите, під стелю. Верх зашив залізом і тут такий пенофол ось блискучий я тут підложив, щоб не дуло. В принципі, апарат робочий. Отут проблема в цьому подачі туди зерна. І дивіться, чого я, я хотів би тут би, може, вище тут зробити, або зверху. Але дивлюсь, що е, улітка не дуже сильна. У мене ота бочка раніше отут стояла і надувала в бочку, але туди я відганяв тільки пиль. А крупну фракцію йшло сюди, ну щоб не дихати пилі. Ну тут, коротше, це цілий агрегат, цілий такий комплекс, який він якийсь полусирий. Не знаю, хтось у хтось ось тут ванну ставляє. В кого, в кожного по-різному. Ну, у мене отак зроблено. Раніше в мене тут стояла бочка, і оця труба дула в бочку. Ну, сюди йшла в бочку пиль, а сюди йшло зерно. Потім я це все змішував у цьому кормозмішувачі. Ну, стояв минут десять, вимішував його, виколачував, додавав всі добавки. Теж було хорошо, але це процес довший, ніж тут. Тут стоїш, насипаєш, і воно само туди якби гоне. Але проблема мать, ну, з оцією уліткою. Ну, таке коротеньке відео, хотів поділитися, може хто підсовітує, що зробити. А може не підсовітує, може подивиться і пройде мимо. Хто користується, напишіть, як ви так робите. Чи кожний, кожний сюди, воно ж бачите, сюди воно виганяє ось сюди. Ну тут така пиль, ось я сьогодні, бачите, сьогодні по той, і бачите, вже все в пилі. Ну і тут ось в пилі. Так що таке, коротке відео, всім миру добра, всі бережіть рідних та близьких і до зустрічі на каналі в нових відео.